Приїхали нові взірці, зараз розпаковочка буде. Так, тут у нас фасадні панелі, декоративні панелі. І тут, мабуть, софіт. Так, робимо розпаковочку. Так. Ринк. Хач. Хач. Бин. Опа! І от такі от панельки. Можуть прятатись одна в другу. Ага. І є прихований замочок. Розпаковка. Ха. І тут ми бачимо перфорований і неперфорований софіт. І це має бути софіт, який буде виглядати отак. Свіжачок.
Компанія «Єврокровля» завжди багато цікавого.